Доброго вечора, ми з Оклахоми. Середа. Сьогодні вже канікули для всіх почалися. І що ми робили? А ніфіга ми не робили. Ми були дуже-дуже ленів, лін, ленів, лін, ліниві, ліниві. <laughs> Ми грали в, дур, в дурня. Джулієта, я зі Скарлет грали в дурня, діти малі грали то з собою, то з іграшками, які купили. І ну, все. І мотивації сьогодні нема ні на що. Взагалі, мама каже: "Марина, приїжджай, забирай диван". Я так: "Bye-bye". <laughs> Я навіть от не хотіла і все. От такий в мене сьогодні настрій, що, бачите, я навіть не знімаю нічого. Куди ми їдемо, я везу Скарлет до, до церкви. Гейб з друзями сьогодні. Він ночував у друга. У друга була, матері було день народження. Я так розумію, він вже там майже як член родини. Його запросили на день народження мами. Ну, вони по-домашньому його, його святкували. Каже, якщо я, каже, сьогодні забіжу, чисто взяти свої речі і ми поїдемо далі. Я так, блін, все, хлопець живе своїм життям. Ну-ну, ну-ну. Дорослішають. Ладно. Так, церква. Показую, що ми будемо творити. <laughs> Дені з, зі Скарлет пішли в магазин одного разу. Він сказав, ну, якщо. І вона е, почала йому показувати на різні кольори для волосся. Він, типу, каже, ну, якщо воно не м, залишиться, то можеш спробувати. І запала в неї. І вчора, як ми в магазин ходили, вона до мене пристала. Блін. Кажу: "Дені, дякую". <laughs> Ну, щоб таке змиваюче, прям ми не знайшли, ну воно, типу, наполовину м- стійке, змиватися воно буде. Ну, коротше, ви знаєте, я зі своїми старшими навіть про це не думала, блін. Вмовила, вмовила. Тим паче, що батько, типу, сказав, що можна. Так що, от, це тільки початок. <laughs> Рожеве — це тільки початок. У нас ще там буде продовження цьому.
Так. Ну, так як волосся в неї темне, воно не дуже прям викрасилося. І це добре. Бо я не знаю, якщо було б дуже-дуже е, рожеве, я не знаю. Більше, знаєте, як, як баклажанчик такий <laughs> виглядає. Щось вона мила-мила волосся, але
Ну, таке.
My name is
Доброго ранку, наступний день. Веземо Джашика до садочку, бо в нього канікул нема. І він цьому і радий. От наступного тижня буде цікаво, що а, всі будуть в школі, а йому навіть в школу не можна буде йти. Треба зробити якісь, якісь playdates, зустрічі з друзями або щось. Марина! <laughs> Марина, нам треба дітей в парк вивезти. Марина знає, для, до кого я балакаю. Давно ми не зустрічалися. Так, їдемо до садочку. У Триньки сьогодні теж буде е, побачення з подружкою. Так що вона чекала це дуже довго. Ми, правда, не кажемо це Джашку, бо Джашик е, кожного разу чує, що вона йде до своєї подружки, йому теж дуже хочеться йти. А у подружки брат, він з нею дуже добре, він дуже з ним добре грався, але йому його вік вже Скарлетовий вік, йому дванадцять. Він просто добре поводиться з малими дітьми, але я ж не хочу <laughs> нагліти, да? Ну, ладно.
Um, uh, we were like, um, uh, wrapping, there was like wrapped up books, and like we were passing it into to each other.
Uh-huh.
Ah, that was a Christmas book exchange.
Yeah, that was the Christmas party.
Yeah, that was fun.
Wow, Joshie, look, you're gonna you're gonna cut out, look.
When I got the bug book and like it had the A B Cs.
You're gonna cut out the mouse and eyes, and you're gonna glue it on it.
Yep. You get to choose.
Yeah.
There's two mouths and different noses.
Or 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 you can draw it.
You pick out what you like.
Awesome.
Or you can draw it. Yep. Your choice.
Sounds like fun. Oh, Trinka, Trinka, Trinka. Їдемо ми вже на playdate з Кейтлін, Марінкиною малою. <laughs> На щастя, і в малої її, і в моєї е, канікули в, в один тиждень. Хоч зійшлося, бо а, у нас playdates не було ще з літа, з літніх канікул. То Тринка дуже довго чекала. Просто на вихідних у Кейтлін спорт, ну, плюс родина проводить час разом і все таке, і якось не було шансу нам зустрітися. Так що вона чекала ці канікули вже дуже-дуже довго. Дочекалася. Ура! Їду, що збросила. Поки я збросила, до мене прийшло замовлення, але це аж на двадцять п'яте число. А це, але добре знати, що є замовлення на майбутнє. І я під'їхала до Євромаркету поповнювати свої <laughs> закрома смаколиками, які мені подобаються. Коротше, дзвоню мамі.
Після того, як скупилася, я кажу: мама, ти вдома? Каже, ні, я в Гудвілі, в секонд-хенді. Ем, а прям тут, прям тут коло а, Євромаркету. Я кажу, а ну тоді я заїду, кажу, давай бистренько, кажу, я тут тобі насіння купила, та оселедець, та ікру, та ковбасу, та сало. Ой, багато людей, мабуть, щось, якісь сейли тут чи що, я не знаю. А каже, о, я зараз тут кофту дивлюся, щас, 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 щас. Ну, кажу, ну щас я заїду, так що їдемо до Гудвілу, довго не будемо, я кажу, але, кажу, поїхали по соланцюємо трохи народу. Мама вже на касі, так що ми вже виходимо. Тут дуже багато народу. Мама каже, ти хочеш полазити? Я кажу, то щось я не хочу лазити. Я люблю, коли все ж таки, все ж таки зайшла.
А ні, все пусто.
Зайшла. Думаю, гляну. Я хочу на книжечки подивитися, і на посуд, і, і, і на все я дивлюся. <laughs> Як завжди. Кажу, маму послала, кажу, йди чай заварю, я щас буду. Я щас приїду. Чи що це таке, кеглі? Цікаво. Цікаво, нафіга це треба. Ой, тут гарненько. Так, кулінарні книги. Марина вже забула готувати, як раніше, блін. Треба е- надихатися знову. Бабуся показує, що вона купила.
Голуба, якби ще й жовте щось було.
Отаку. Ай, під свої очі блакитні, бабуся. А дивіться, що Джашику тут перепало.
І купила, вчора дивилася Маріна.
Ну, Monster Truck та ще й акула. Ну, це ж взагалі.
Вчора дивилася.
Вирішили ми посолонцювати з мамою. У мами є картопля пюре. І от зараз ми почистимо рибку, оселедець.
В огороді засипали.
Ну, добре. Удобрення, бачите. Добриво, добриво це називається, мам. Ой, яке повітря гарне. Бабуся каже, що вчора працювала. Ой, блін, диван. Треба щось робити з цим диваном. А то бабуся психане і викине його в сміття. Так. Каже, попересаджувала все тут. О, дивіться. Всі травки, муравки. Ой, а розмарин який в неї гарнюсінький. Дивіться. І щавель вона сюди. Ну, коротше, всі, всі приправи в неї тут будуть рости. Я так розумію. От хрін.
Петрушка, там хрін. Все добре. Вчора вона рилася, копалася вчора, бачите? Це вона звідси пересадила на ту сторону. Ну, у бабушки вона не може сидіти спокійно. Не як ми вчора байдикували і грали в карти. Ніфіга ж собі, блін, базилік. Ого, дерево. Дерево бабушка тут, блін, собі <laughs> виростила. Так, де моя улюблена сестра Ліля без ревнощів? Привіт! Ти по, ти по мені сумувала, дівчинка, га? Кажу, щас як шашну на тебе. Привіт, киця. От такий у нас натюрморт, огірочки, картопля, оселедець. Всім, всім смачного, так?
Ну, давай, приятно. Приятно аппетита.
Так, продовження банкету.
Банкета.
Ні, продовження випробування е, тортиків з Німеччини. Цього ми ще не, не, е, не їли, не пробували, не смакували.
Не їли.
Якийсь клубничний кремовий тортик.
Ну, наверное, попробуй.
О. Дякую Німеччині за всі їх гарні смаколики.
Да, ну це видно на фестиваль вони вот тут.
Ну, це ж Октоберфест, це в жовтні зазвичай же ж фестивалі німецькі, і Алді от робить такий місяць німецьких смаколиків. Такий він в розрізі. Нам смачного. Ми продовжимо банкет.
Ну що, друзі, знаєте, що ми тільки що зробили з вами? Коротше, якщо у мамі щось в голову стукне, це ж це треба робити. Ми всобачили її диванчик в мій Suburban. Вона <laughs> не помітила, е, знайшла сусіда. Його попросила. Коротше, в три, трьом, в трьома, трьома ми його всобачили. Це було цікаво. Але навіть закрилася задня двір. Я не знаю, як я буду витаскувати це. Це треба, щоб Гей повертався. А, <laughs> або Деня, ну якось ми от його всобачили. Ну, ми всобачили. І так його вертіли, і так, я всі сидіння там поскладувала туди-сюди, ну, коротше. Покажу, як ми його туди всунули. Там тільки одна ніжка не, не, не влазила, а ми якось його круть-верть все ж таки всунули.
Бачите? Бачите? От, от ця ніжка у нас трошки е, не те саме, не кооперувала, але, але бачите, яка краса.
Ну, оце тут убрати треба, бо воно не дає ложити.
Та розберемося, розберемося. Головне, що воно вже в... отут. Мама вже рада, що не в саду.
Да.
Собачили! Через ці двері не проходило. Ми подвинули комод і через цей прохід його втащили. Тепер це все треба розташувати. А, вже декорує, декорує! <laughs> Дівчинка декорує. Ще зараз тут е... бардак, але ми це змінимо.
Хочу показати.
Показати волосся на сонці. <laughs> Дивіться. Ой, я нічого не бачу, я не сподіваюся, що вам видно. Бачите, тут і, і рожеве я зробила, і синє, і воно разом як отой, як фіолетове. Ну, прикольно. Ну, це все змиється. Ну, дівчина розважається, так сказати. Різні такі отливи є. Ну, так.
Так, мабуть, треба мені закривати влог. <laughs> Я вчора просто забула писати. А, ну, та там писати нема було чого. Тринка повернулася, була з таким гарним волоссям. Нарінка її заплела коси. Наріна її привезла вчора додому. Але, каже, мала в сльозах. <laughs> Я так довго чекала, щоб бути, щоб гратися. І туди-сюди, я кажу, <laughs> давайте, Нарінку запитала, кажу, коли мала йде до школи, каже, то теж у вівторок. Я кажу, тоді приводь її до нас, і будуть у нас вони грати у понеділок. Так що домовилися про це. А, Скарлетт сьогодні каже, можна, щоб її подружка прийшла. Кажу, ладно. І кажу, йди прибирай кімнату, якщо хочеш подружок. Джульєта сьогодні час проводить з Софією. А мама тут мені дзвонила зранку, хотіла телевізор, хоче телевізор купити великий, більше, ніж у неї. І, е, типу, домовлялася, а потім каже, а, тут тьотя Оля, її подружка, типу, прийшла. Я кажу, ну йдіть. Каже, а я ж не знаю, які вибирати. Я кажу, я які вибирати? Я виб... А я, ти думаєш, знаю, як я виб... які вибирати? <laughs> Я йду, знаходжу розмір, який мені потрібен, саме дешевий. Все. Каже, а він же ж, а YouTube? Я кажу, та зараз всі телевізори, це розумні телевізори, не, ну, смарт телевізори, нема інших, так що любий купиш, буде тобі YouTube. Це ж головне, <laughs> головна проблема, щоб був YouTube у мами. Так що слава, слава за Smart T V. <laughs> Так, е, також хочу привітати е, всіх з Днем захисника України і з е,
Зі святом Покрова. Молюся, щоб Господь оберігав наших захисників, захисниць, покрив їх ковдрою безпеки в ці часи. Серце рветься, бо знаю, що люди помирають, що люди кладуть свою, своє життя за, за нашу країну, за нашу, за наших людей, за свої родини, за майбутнє наших дітей. І це безцінне, це безцінне, це дійсно так. Ми всі за вас хвилюємося, молимося і пишаємося вами, і цінуємо вас. Ну, а я буду закривати влог. Добре, дуже дякую за всю вашу підтримку, за перегляд, за лайки, за підписку, за перегляд реклами, за все. Бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, спокійної ночі. Bye-bye.